Доброго ранку, дівчата! Я вже встигла сходити на квітковий ринок. Я обожнюю сезонні квіти, адже це чудова можливість скласти інтер'єрний букетик менш аніж за сто гривень. Позаду мій котик, будемо разом розказувати вам, що у нас вийшло. Але спочатку давайте кілька слів про вази. Як мінімум, це красиво, адже е, кожній квітці е, потрібен будиночок. Погодьтеся, що навіть коли ви обираєте будиночки для своїх улюбленців, ви шукаєте щось естетичне, не кажучи вже про вашу оселю. Квітка теж любить естетику і красу, і якщо ви вдало підберете вазу, вона буде вас тішити ще більше. І друге, це є вази, є квіти. Я знаю, що багато дівчат е- жаліються на своїх коханих людей, що вони забувають про квіти. А, знаєте, коли вас так багато і вони пусті, мені здається, що це такий непрозорий натяк про те, що час купувати квіти своїй коханій. А, візьміть це на замітку. Переходимо безпосередньо до ваз. У мене тут лише сім, я тут тимчасово мешкаю, дуже багато ваз залишилося в Києві. Ви подумаєте, боже, як багато. Ні, то і зовсім не багато, і ви зараз побачите, що це може бути. Наприклад, English Home. Є такі склянки для води. Тут у мене вже такі квіточки трішечки <laughs> побачили життя. От, скляночки для води, вони мають таку цікаву циліндричну форму, трішечки скошену, і до неї дуже гарно пасуватимуть квіти, які ви вже дуже сильно зрізали, і їх ще шкода викидати, адже вони, в принципі, ще живі, але їм уже не пасують великі вази. Тобто дуже красиво, коли це може стояти в спеціальній вазочці, маленькій і доволі вузькій. Ось така мінімалістична ваза. Що в мене є ще? У мене є красивенна дизайнерська ваза. Дівчинка, яка займається глиняними виробами, я обов'язково залишу її аккаунт, вона з Бучі. Вона вже повернулася в Бучу, намагається відновити своє гончарне мистецтво, своє хобі. І от на замовлення мені зробила таку красиву вазу. Можна квіточки ставити як оцю таку малесеньке так коло, яке трошечки зміщене, так само їх можна ставити окремо. В таких вазах троянди дихають. Я обожнюю, коли квіти мають простір, коли вони можуть шепотіти одна з одною. До речі, про шепотіння поговоримо трішки пізніше. Що в мене є ще з вазочок маленьких? До речі, обов'язково заводьте малесенькі вази, адже для них інколи достатньо одну квітку. Ви завжди знайдете можливість або придбати, або вам подарують, або зрізати, якщо у вас є якась дача, бабусі, дідусі, квітку. І це буде теж дуже гарно. Ось у мене є така ваза, здається, якщо я не помиляюсь, це, мабуть, юск.
Ось так. <laughs> Так, в кадрі, сподіваюсь, видно. Е, минулого разу у мене був на фоні в першому моєму відео красивий букет. А, і уже він своє віджив, минув тиждень, не так то швидко я все знімаю. <laughs> І залишилась така хризантема, яка місцева, вона дуже довго стоїть, до двох тижнів. Я її максимально підрізала і вставила в таку вазу, і вона теж е, має місце бути в вашому інтер'єрі. Також у мене є дві широких вази, адже коли е, вам дарують букет, або ви, як сьогодні ми зробимо більш такий широкий букет квітів, де є зелень, чим воно більш е, сплюснуто і тісно стоїть, тим букет куцем виглядає, а коли йому є місце розкинутися, він оживає. От у мене є таких дві вази, одна для менших квітів, вона дуже красивого такого відтінку. Ох, коштувала менше ста гривень. Знаєте, ці крамнички, де все там типу по одній гривні. Ну, словом, там не одна гривня, але е, можна знайти щось цікавеньке. Мабуть, це якийсь Китай, але погодьтеся, що виглядає гарно. Особливо красиво тут виглядають тюльпани, які є не дуже високі, але вони розкриваються, голландські тюльпани або садові троянди домашні. А, вони прям тут оживають. І їм є місце, і їх не потрібно дуже багато, тому що, знаєте, є такі вази, яким потрібно там сто одну троянду. Це теж дуже круто, але е, інколи потрібно щось і поменше. Так, наступна ваза теж цієї серії, е, це у нас уже ваза з юска, вони є в таких зеленуватих відтінках, а це сіро-блакитна. Я обрала для себе сіро-блакитну, такий кришталевий, для мене е, кришталева вода, прохолодна, повітря, от щось таке. Теж у ній красиво і тюльпани сидять, і красиво букети. Я е, люблю знімати обгортки з букетів, коли мені дарують, е, тому що дуже часто букети перев'язують е, скотчем е, чи там іншими стрічками. Для мене це біль. Мені здається, відчуваю ту бідну квітку, мені важливо все підрізати. Звичайно, якщо на добру совість зроблений букет, і вони там не різної довжини і не на штучних прутиках приклеєні, тоді без проблем вони ляжуть в таку вазу, розкинуться великим таким букетом. Саме ця ваза була на моєму попередньому відео, я вставлю фото. От, е- а зрештою, якщо навіть недобросовісно зроблене, ви можете залишити якусь там ниточку, мотузочку і вставити, воно все одно все приховає і буде така шапка густа квітів. Ще в мене залишилося тут дві вази. А, ось така ваза, здавалося б, дуже простенька. А, така цікава історія з нею була. Хлопець подарував мені букет квітів, троянд, і а, вони втислися в іншу вазу, я вам її наостанок покажу, але вони ось так трималися. І вони не могли розкрити свої голівки. Я думаю, ах, не так виглядає, такий гарний сорт, обожнюю його.
Було щось або Memory Lane, або якийсь інший, ну, словом, кілька троянд я прямо обожнюю. І ми мусили шукати вазу <laughs> на наступний день, чи навіть там протягом дня. Знайшли в квітникарні ось таку вазочку. Чим її особливість? Вона під верх розширяється. Тобто, здавалося, проста, прозора склянка, така ваза, нічого особливого, але через те, що вона розширяється, тут квіти тримаються докупи, а тут вони просто е, розпадаються. Так? Ви знаєте, ніколи б не звернула увагу, тому що нічого особливого. А коли ми розмістили там букет, дуже красиво. Можливо, я навіть в це відео вставлю кілька фото з різними букетами і покажу, як воно в мене тут виглядає. І остання ваза, яку ми сьогодні з вами використаємо, яка є, мені здається, майже в кожній оселі, проста циліндрична вузенька ваза. В ній дуже красиво виглядають а, гострі ділові букети. Часто їх чоловічими можна назвати, це можуть бути айстри високі, ну щось, будь-які квіти, да, які так от довгі, на довгому стеблі тягнуться вгору. Воно насправді дуже гарно. Я закінчувала давним-давно курси флористики, також е, я відвідувала кілька майстер-класів. Чесно, вся теорія забувається, як то завжди, є пропорції, наскільки мають квіти вивищуватися в пропорціях самої вази. Я вам не підкажу, можливо, якщо ви так сильно цим цікавитесь, ви без мене це все знаєте. Але чисто так, е, як в практиці в мене буває, я вам розповіла. І ще покажу один гаджет, без якого не відбувається е, жодний догляд за квітів, це сікатор. Вони є різні, набагато зручніше користуватись чим ножничками. Знову ж, це аксесуар для квітів. Якщо поважати квіти, то вони знайдуть можливість опинитися в вашій оселі. А тепер до букету. Сьогодні у нас з вами осінній монобукет, який складатиметься з жоржин і зелені. Ми дуже багато говорили про вази, але ми з вами не сказали місце, де будуть стояти ваша ваза з квітами. Дуже важливо, щоб вона була центровою. Якщо це на столі, то щоб на столі була одна ваза з квітами. Можуть бути свічки чи якісь інші речі, але квіти мають бути одні. Без вазонів, без інших квітів. Або тумба, або інша площина, де буде стояти, де буде стояти ваш букетик. І друга важлива річ, про яку ми говорили, це об'єм вази. Це допоможе вам зорієнтуватися, скільки квітів вам необхідно, щоб букет виглядав красивим в інтер'єрі. Мені було достатньо всього-навсього п'ять великих жоржин і трішечки зелені. А квіти поєднуються абсолютно за різними принципами, за кольоровою гамою. Тепла, холодна, близькі компліментарні кольори або навпаки протилежні кольори. Поєднуються за різними текстурами, різними формами. Звичайно, бажано, щоб там стебло і сама квітка, вони були схожої форми. Нехай на одному довгому стеблі будуть багато дрібненьких квіточок, а якась квітка буде велетенська, але принаймні, щоб вони мали приблизно одинаковий, одинаковий так, простір займали. Так?
Мені дуже складно було підібрати щось на місцевому риночку з жоржинами. Взагалі раджу відвідувати місцеві ринки вранці. А я люблю під обід, я спати люблю багато, і говорити, і спати. Словом, вже викручувалися з того, що було. Вони трішечки зараз сумні, це тому що вони в машині покаталися, але це вода дуже швидко змінить, інколи можна трішечки додати льоду. Моя головна квіткова перлинка – це червона жоржина. Я не зна-, не знайшла інших квітів, які б поєднувалися, тож я гралася з кольорами. Е, найкраще обирати на тон нижче або на тон вище. Тобто або помаранчеві квіти, там ви зможете додати ще трішечки чогось жовтого, або більш бордові. Тоді ця квітка буде як такий, знаєте, дорогоцінний камінь світитися. У мене саме так і склалося. Я знайшла ось такі е, бордові жоржини, троє бордових жоржин і дві червоних. І будемо їх так поєднувати. Тож, почнімо. Для початку нам потрібно звільнити її від додаткових цих всіх листочків, щоб вона була більш охайною, все одно ваза доволі висока і некрасиво, коли да, там зелень всередині вази. І трішечки її підрізати. Ми це зробимо швидко. Якщо можна руками, можна сікатором десь. Якщо я навчуся пришвидшити це відео, я пришвидшу вам це відео, і ви це все не побачите. А не навчуся, то постараюся це все швидко і так зробити. Ось таким чином. В принципі, достатньо. Я люблю, коли квіти є, хтось зриває повністю квіти, кажуть, так вони довше стоять, але ж треба, щоб вони красиво стояли. Я вам розповім одну притчу, яку мені розказував хлопець. Називається про те, як чоловік з'їв ящик гнилих слив. Були у нього, був у нього ящик слив, тобто ви зрозуміли, я буду поки це все складати, робити і розказувати вам притчу. Був ящик слив і було буквально кілька слив зіпсованих. І чоловік такий подумав і вирішив, що ну з'їм спочатку зіпсовані, а потім там, дійду до слив, які хороші залишилися. І відповідно він з'їв тих зіпсованих. І поки він з'їв тих зіпсованих, зіпсувалося ще дві сливи. І от він ще дві сливи з'їв зіпсованих, а потім ще і ще. Так от, ця притча про те, як чоловік з'їв ящик зіпсованих слив. Потрібно насолоджуватись найкращим відразу. Тож, якщо потрібно десь підрівняти квіти, десь щось зрізати, обрізати, листочки чи щось інше, робіть це відразу, тоді воно дуже красиво буде і тішити з самого початку. Так, що ми зробили тут дві квіточки, дуже все швидко іде. Я вас розважаю як можу. Опа, є, є. Я не дивлюся по довжині, я не рівняю, якась вища, якась нижча. Якщо буде необхідність потім це зробити, я обов'язково це зроблю. Ось ця дуже красива. Червоні були дуже вдалі, але їх мало залишилось, тож Обрала з тих, що є. Садові квіти гниють, у них неприємний запах, якщо вони довго в воді, тому краще міняти воду. Ух ти! Бачите, трохи потекла вода. Ну, може, не бачите. Словом, <laughs> треба міняти воду щодня, якщо ви хочете, щоб ваші квіточки не мали неприємного запаху. А ще я не раджу ставити квіти в кімнаті, де ви спите. У мене алергія. Навіть якщо у вас немає алергії, ви про це не знаєте, вона може з'явитися. Садові квіти, вони мають дуже такий пилок активний. Хотіла сказати агресивний, але в відео першому я дуже багато казала слово агресивний, ми ледь то все помонтували. Більш не буде агресивних квітів, квіти всі добрі. Так, ще одна квіточка. Ось так вона виходить. Поки що е, я бачу, що є зайва зелень. Ту зайву зелень можна трішечки прибрати, ось вона тут знаходиться. Е, решту виглядає, в принципі, нормально. Одна квіточка менше. Що у нас по зелені місцевій? Надіюсь, мене видно. Е, знаєте, бабусі, дідусі чи просто місцеві фермери, для них головна квітка. Вони не розуміють, що там зеленю можна прикрасити. Раніше то хоч гіпсофіли були, зараз і їх важко знайти. Я знайшла два види зелені на місцевих ринках. Знову ж, ми не говоримо про київське, львівське, я говорю про Кам'янець-Подільське, це трохи менше місто. Це холодок, принаймні так він в народі називається, він такий пухнастенький. А, гіпсофіли трохи було, і ви не повірите, це листя піонів. Ось такі вони пухнасті. А, мені довго їх не хотіли продавати, бо жінка сама букети з них робить. Каже, візьміть десь попід тином нарвіть. Ну, не хотіла я попід чужим тином наривати, тож я все-таки її випросила і трішечки купила. У мене тут три гілочки, їх буде вдосталь з головою. А, чим вони підходять? Вони по кольору не дуже вибиваються від е, листочків жоржин, але вони тримають гарну форму, вони заповнюють простір. Навіщо зелень? Не щоб е, е, заповнити там менше квітів, да, більше зелені, великий букет, щоб створити форму, щоб зробити його повітряним, щоб відмежувати квіточку від квіточки. Е, тоді це просто цікавіше виглядає. Давайте пробувати. Не знаю, що у нас вийде з такими піонами, я ще нічого не робила. Так само підрізаємо і пробуємо вставляти між квіточками. Ось одна буде, мені тільки одна жоржинка не дуже подобається, в неї така довжина не дуже. До речі, ще один лайфхак, коли у вас є зелень, відповідно заповняє простір, і ви можете якусь квітку підняти довжиною вище, чим вона впирається в дно вашої вази. От, наприклад, як я зробила з цією квіткою, вона буде там триматися. Так. Гілочки можна між собою розрізати, обтинати, але тут у нас невеличкі вони, да, мені нема що обтинати, тому що не вийде букет. Дивлюся, ось, наприклад, тут мені воно буде пасувати. Можу якусь квіточку пересунути собі на передній план. Це доволі просто зробити.
І залишається у нас остання гілочка, вона така найбільша. Отак щедро її обтинаємо. До речі, зелень зазвичай дуже довго е, стоїть. І з такого теж корисного і цікавого, якщо у вас є село, куди ви приїжджаєте, у вас точно є або смородина, або малина. Так от, гілочки смородини і малини дуже довго у вазі красуються, а якщо ви ще з ягідками їх зріжете, це буде дуже красиво виглядати. І останній, остання у нас зелень. Оп-оп-оп. Переверну квіти. Ось так десь деякі я підніму вверх. Мені здається, що вийшло доволі непогано. А ну, давайте зараз це все ми відсунемо і покажу вам букет. Пишіть в коментарях, як вам букет. Він обійшовся мені дев'яносто п'ять гривень, але якщо ви по підтину зріжете гілочки піонів чи знайдете щось інше, то він буде ще дешевше. Сьогодні ми в готельно-ресторанному комплексі «Ксеня», що знаходиться у селі Врублівці на Хмельницькій області, приблизно район Кам'янця-Подільського. Позаду мене Дністер, дуже красиве місце, щоб просто позасмагати і поплавати в чистій прохолодній водичці. Також є невеличкий басейн для дітей, геть манюсінький, і красива зона, щоб провести якісь урочисті святкування, весілля або просто відпочити з друзями за смачними стравами на грилю. Ми бачимо дуже красивий вихід на річку Дністер. Ви можете взяти в оренду катер, байдарки, каное, катамаран і трішечки тут поплавати, подивитися на красиві каньйони, на красиві схили. Також ви можете...
Водичка чудесна. Сьогодні у нас двадцять третє вересня. Дуже тепло.